Банк подав до суду. Що робити? Коли банк вже подав позов до суду, варто терміново звертатись за правовою допомогою до адвоката. Якщо не брати активної участі у захисті ваших прав та інтересів, то можна забути про позитивне рішення на вашу користь. Якщо не звернутись за правовою допомогою, то може бути відкрито виконавче провадження, що грозить арештом банківських рахунків, арештом майна, із заробітної плати будуть стягувати кошти на погашення боргу, а також вас внесуть у реєстр боржників. Адвокати адвокатського об'єднання «Правда» допоможуть вам перевірити законність нарахованих відсотків по кредиту та будуть представляти ваші інтереси в суді задля захисту ваших прав. А для отримання більш детальної інформації з даного питання ви можете записатись на безкоштовну консультацію до наших адвокатів в Адвокатське об'єднання «Правда».